Всім привіт, друзі! Я дуже давно, давно до вас не виходила. У мене був відпочинок, я не знала, мені знімати чи ні, тому що в мене взагалі не було активу. Ну і тому я вирішила відпочити. А зараз в мене для вас багато є новин. Ну як новин? Показати є що. Тому я до вас виходжу. У нас сьогодні сонячна, просто неймовірна погода. Тим паче, що сьогодні 10 травня. Але, вибачте, була вчора погода. Але відерті просто. Я не знаю, як це сказати, погода була жахлива вчора. На завтра також дощі стоять, сьогодні такий останній, мабуть, тепленький день. Ну, як тепленький, сонечко світить, але насамперед прохолодно на вулиці. Хочу я вам показати, що як придбала у Єві і Аврорі. Це взагалі мій must have, але я не знаю, ми зараз я хочу вам зробити таке відео. У мене сьогодні буде розмовне відео. І завтра буде розмовне відео, скоріш за всього, якщо завтра буду монтувати, щось викладати взагалі. Тому що я хочу піднімати свій аккаунт, тому мені треба розвивати його, щось загружувати. Мені подобається щось знімати, але що ж треба знати, що ж, тому знімаю. Ось, я зараз вам перед цим скажу, я одна людина, яка купує купи пляшок, купа всього, але в ітозі я потім його просто закидаю, тому що мені не подобається смак. Ну, самої не води, а смак самої пляшки. Це буде дивно звучати, але я ненавиджу, коли пляшка дуже сильно воняє і, ну, це нереально в ній пити. Але зараз буду показувати, що придбала. Перше, це ось така пляшечка. Дуже давно її хотіла, не наважилась купити за ціну, хоча ціна, типу, нормальна, 150 гривень, але просто було, знаєте, шкода грошей, але зараз вирішила куплю. Але чомусь я з нею не п'ю, тому що мені не подобається її внутрішній смак, можна сказати, так. Дійсно, я по смаку вибираю, тому що вона підвонює трошки, але я ж кажу ж, треба її гарно вимити. Мені просто лінь. Тож далі то заходила мама. І в ітозі я не знаю, чому я з нею не п'ю, але треба її гарно промити, буду з нею пити. Але вона дійсно дуже кльова, там були два кольори залишилися, я хотіла купити рожеву. Рожевої не було, є ось так була ось така кремова, я не знаю, як цей колір назвати. Була зелена. Я вирішила цю взяти, тому що вона мені більш всього, мені здається, із двох кольорів подобалась більше. Що далі? Що? Опа! Далі це ось такий, коротше, освіжувач ротової порожнини від Dr. Morgan. Я вирішила купити його так спонтанно. Просто стояла на касі, думаю, чому б не купити? Ну, правда ж? Ось я тут вам роблю міні-огляд. Тому ось такий спрей для ротової порожнини. Просто пшикаєш, в тебе свіжий ванільний такий аромат. Хто хоче, ой, хто хоче, робить скріни, купуйте. <clears throat> Ні, дійсно він кльовий. Якщо у вас є якийсь запах в роті, то це дуже чудово. Що, поїхали далі. <laughs> Останнє це ось такий гель від Go to Be. Скажу на нього відгук, я його купувала недавно також. Чесно, він мені сподобався. Ставлю йому 9 із 10. Ставлю йому 9 із 10, він мені сподобався, принаймні для укладання брів та волосся. Це неймовірний такий, як кажуть, гель.
Також хотіла купити, просто жалілась, а вирішила, чому б ні. Це я все за один день так кляцнула, думаю, чому б не купити. Ось такий невеличкий я зробила вам огляд на сьогодні. Ось, я планую, до речі, зараз трошки побалакати на тему розмовних відео. Я планую завтра вам, мабуть, підзняти. Пишіть у коментарях і, будь ласка, взагалі щось ну, пишіть мені щось так, щоб я, можливо, вам зняла, кому буде цікаво якісь відео, тому що я люблю знімати такі якісь відео. Наприклад, відповідь питання, да, щось. Ви мені напишете, я вам на це відповім. От тому завтра планую зробити, або слухай, не засуджуй, це вже буде, мабуть, скоріш всього, відео з подругою. Можливо, буде. Можливо, не буде, я не кажу чесно, тому що якщо захоче подруга, то ми зніму. Слухаємо та не засуджуємо. Ось. Але поки що в планах зняти відповідь питання, ну, так, і хто хоче, пишіть мені у коментарях. Питання, я вам зніму на нього відповідь. Ось, тому підписуйтесь, ставте лайки, а відео трошки продовжується. <laughs> Ось так, також кінець вже навчального року. Я дуже чесно рада, дуже швидко пролетів, можна сказати, рік. Я в шоці, як він швидко пролетів, тому вже трошечки доучусь і закінчую клас. Який не скажу поки що, тому що я ж кажу, можливо, хто захоче, буде питання-відповідь, я відповім на всі питання ваші, друзі. Ось так от. Але, одним словом, я не знаю чому, але мені зараз хочеться так трошечки з вами порозмовляти. На розмовні відео більше тягне мене. Я так ставлю камеру. Опс. <laughs> Просто падає екран. Коротше, тому ось так, друзі, кажу ж, пишіть мені всякі різні і коментарі, я буду на них відповідати. Буде таке віддільне, як сказати, відео, де я буду відповідати на всі ваші питання. Тому чекаємо. Мабуть, скоріш за всього, це буде або завтра, або післязавтра, тому що оскільки, я чесно вам скажу, буде рада і п'яти питанням, тому що мені головне зробити відео, відповісти на ваші питання. Мені саме подобається у зйомці відео, це зйомка сама відео. Також, до речі, я сьогодні ходила, гуляла з мамою. У мене сьогодні було заняття в модельній школі. До речі, я не знала, кому я розповідала на цьому аккаунті, хоча нікому я не розповідала на цьому аккаунті. Я почала ходити в модельну школу вже четвертий місяць. Так, четвертий. І в мене вже було три фотосесії, до речі, кому цікаво, можливо, буду у відео загрузювати фотки вам. Не в цьому відео, але будуть. Тому я дуже цим задоволена. Я так жмурюсь, тому що сонце. Ось так от. Коротше, буде багато дуже, я вам кажу, навіть своїх буду питання трошки вкладувати в відео, тому що в мене є і для вас такі розповідні питання, які б я хотіла сама на свої питання ж вам відповісти. Тому ось так. Вже, типу, субота, третя година дня, тому я вже відпочиваю, навіть четверта, начебто, скільки.
Вже четверта година. Я поки дивилась, все вам робила, коротше, вже четверта година. Тому заходьте на мої відео, хто не дивився мої два відео, я їх записувала ще у начебто січні чи лютому. Давно, так? <laughs> Заходьте, дивіться два відео. Я хочу продвигати свою трошки сторінку у відео, тому заходьте, дивіться і дивіться. <laughs> А потім будуть ще відео. Якщо буде більш охоплення на відео, то я буду знімати більше відео. Тому всім дякую, всіх. Люблю, хто подивився це відео. Всім пока!